Найчастіша помилка при оскарженні рішень податкових органів. Найчастішою помилкою виявляється пропуск строків. Чи ви знали, що існує три варіанти строків? Перший варіант, якщо ви вирішили не користуватись процедурою адміністративного оскарження, а одразу звертатись до суду. Тоді ви маєте 6 місяців на оскарження рішення податкового органу. Якщо рішення податкового органу стосується негрошових зобов'язань, наприклад, щодо виведення платника податків з ризикових або оскарження рішення щодо блокування податкової накладної, і ви при цьому скористались процедурою адміністративного оскарження, то ви маєте 3 місяці на звернення до суду. Якщо рішення стосується грошових зобов'язань, наприклад, ви вирішили оскаржити податкове повідомлення рішення, то ви маєте 1 місяць. Слідкуйте за строками, щоб їх не пропускати.